Всім доброго дня. Так, ну просили показати, як я збираю. <laughs> Смішно сказати. Ну, вже у нас яке там, ну, за пару днів листопад. Клійоночку я не прибирав, бо обробляв від кліща, щоб не так пари виходили. Можливо, воно і не впливає. Ну, зараз клійонку я вже забираю. Що хотів сказати, я думаю, що тут є розплід. Може, бо... А можливо і немає, хто його знає. Останні теплі дні. Так, як завжди, коли ти на роботі, сонячні дні, бджоли так літають, що навіть через вікно видно. Як тільки ти вихідний, похмура погода, але бджілки потрошку вилітають. Так, такі от рамки. Ще я бачу якісь три п'ятнишка розплоду, це вже лякає, або розплід буде в цій стороні. Так, повільно, не поспішаючи. Принцип всі знають. Так, питали за пергу. Пергу я не чіпаю. Вон перга знизу, де вони сидять. От. І далі все. Ось, може видно буде так. Є перга і ложе. Тут під верхом трохи мало меду, бачите. То цю я десь здвину в сторону, мабуть, будемо бачити. Ну. Чому я так пізно збираю? Ну, бачите, ще є навіть залишки розплоду. Я його прибирати не буду, заберу клійонку. Ну, отакі от рамки меду, в принципі, достатньо поки що. Були обставини, ця рамка легка. Зверху є кайомочка. Оцю рамочку. Дивимося, чи немає матки. Є трошки розплоду. Ми її здвинемо десь в сторону на край. Матки я не бачу. Матки нібито всі мічені. Може десь відпало чи стерлося. Як? Мінус, бачите, трошки я їх розкуйовджую. От.
Робити раніше це все діло. Ложе в них є. Дивіться, можна, якщо дуже велике ложе, можна розвернути. В чому секрет? Клуб під'їсться це, а коли на весну йде, він все одно піднімається. І оцей кайомочка стається просто на весну. То зараз можна розвернути і таким чином якби підекономить. Тут розплоду вже немає. Розплід у нас пішов. ТСН дійсно часу не було, я вже бачу, що піджимає. От. Цю рамочку здвину на край. Тут ніби все якби і зрозуміло. Сьогодні ще така пора, що можна. О, тянули маточник. Цікаво. Так, і ми доходимо до того моменту. Я відставив три рамки з бджолою. Доходимо до того моменту, що у нас пішли ось отакі повномедні рамочки. Ось бачите. І оціми рамочками ми скомпонуємо гніздо. Повномедна. Ставимо. В принципі, в мене тут сонце тільки, як виходить, то з півдня. Бачите, отакі рамочки. На цих рамочках вони підуть зиму. А тут перга. Це буде як заставною крайньою рамкою. Так. Вибираємо. Сюди поставимо ось оцю. Тяжка рамка. Хотілося б матку побачити. Ставлю сюди. Далі йде у нас знов майже повномедна. Ну як, підложи тільки. Ставлю сюди цю рамку. А це на край буде.
Це буде на край у нас. Ну все, струшую з тих рамок. Цю, що ми розвернули. Ставлю. Я її взагалі не буду ставити. У мене є рамки гарні. Я їх не буду ставити. Так, одна повномедна, друга повномедна, третя повномедна. Беремо цю і між повномедних вставляємо. Вони будуть триматися ложа. От, і далі на зиму у них багато меду. Далі ставлю повномедну. Прикриваю. 1, 2, 3, 4, 5. Закриваю оцією рамочкою. Або навіть оцією ми вже тут підготовили. Ось цією рамкою прикриваю. От. Цю можу поставити теж як криючу, потім її заберу. І всю іншу бджолу я струшую. Ну, зараз я подивлюся тільки, чи є, де є матка. Матку, якщо що, то я пересажу сюди. Ну, така компоновка, нікому, ну, не знаю. Вже все показано. Так, чого я так пізно збираю, ну реально немає часу. Я навіть не збираю, так більш комплектую. Я знаю, що як відбирав останній мед, то сім'ї були підлиті на гаражі. Хотів відібрати, але вже пізно. Ну, почали переносити з надставок. Гнізда я бачив, як розгризають. Ну, якщо що, в мене в ящику є повномедні, але тут, ви бачите, все є. Теж повномедне. Просто щось заберу, щось залишу. Тільки один мінус, коли я на роботі, сонячна погода, коли мене вихідний, пасмурна погода, але бджілки легенько літають. Все місце пусте підлите нектаром. Ну, нектаром, не нектаром. Ну, мед блистить. Ще один мінус, що просто, бачите, підлите, но не вжате гніздо.
Місце під клуб є, але воно підлите. В таких випадках просто забираю всередину, совую крайню повномедну. Так, про всяк випадок. О, ця вже легше. Тут може і розпліт навіть бути. Тут немає. Так, це, по-моєму, сінгер чи не сінгер, я не пам'ятаю. От оцю рамочку матки я не бачу. Апітерапії, як то кажуть, на останній раз гарно ще получаєш. Ця рамка тяжча. Клуб збирається. От між отакі рамки. Цю даже я, може, теж видалю, вам бачу, матка ходить немічена. Не встиг її помітити. Оцю рамку я трогати не буду. Я помічаю собі тут маточка. Я з двох сторін цієї рамки ставлю повномедні рамки. Бачите, не годую. О, тут повномедно вже і стоїть. Не годую і просто комплектую. Як я казав, ще повномедні рамки лишаться, бачите, лишаться відводкам. Так. Ось сюди. Ну, бачите, кажу, апітерапії трошки получається. Так, це я так поняв, маломедна. А, це стояли на обсушку, мабуть. І ставимо, комплектуємо гніздо. Це у нас повномедна. Майже є ложе для клубу. Ставимо на край. Це у нас повномедна. Ставимо сюди. І сюди ставиться рамка з маткою. Рамка тяжка, реально тяжка. Ну, от, щоб матку не трусить, вона підніметься, не холодно зараз. Але і з другої сторони ми знову ставимо повномедну рамочку. Полоски вже нам не потрібні. Ну, це тяжка рамка. Але у нас є ще повномедніші. Ну, а там клуб є. Бачите, це мінус, що пожалюють бджілки. Ну, але ніколи, як то кажуть, не пізно.
Зібрати є, добре, що є на чому зібрати. Цю рамку зложимо, ставимо сюди. Цю рамку майже повномедно ставимо сюди. Є розділювачі, значить піддвигаємо. Підвинули, все. І в нас лишається півтори рамки бджіл. І повномедна, і на весну. Бджілки ми струшуємо. Бджілки струшуємо і так і лишаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Для карніки нормально. Підіжмуться. Погода, головне, щоб не було морозу. От. Бачите, клеїться до рук. Трохи покусують. Ну, що зробиш? Не було часу на те все. То тепер мусиш терпіть і збирати. Все. Одна неповномедна і одна повномедна. Лишилося, десь піде на відводки. О, літають літаки. І шахеди літають. Все. Ну таке розкажу ще два слова. Два слова ще розкажу. Елодія ніяк не зацвіте, бачите, вже метра 3,5 висоту. Чому не пізно? У мене так вийшло, ну я знаю, що мені кормити не треба. Можливо, десь в якихось сім'ях трошки менше меду. Но заради отаких от сімей я набираю меду повномедні рамки або середні. Для таких сімей я їхні рамки повномедні лишаю, іншим даю, ну, такі середні. Тобто вони на них перезимують однозначно. Що хотів ще сказати, чого не пізно і кормить до яких пір. Корміть, поки бере, в кого немає. В тому році в Фейсбуці Юра знаю, не пам'ятаю, в якійсь групі з Львівщини І пише оголошення в якійсь групі пасічників, каже, що мало цього, і десь вже жовтень місяць, мабуть. Все, об'єднуй, зсипаю до кучі. І я пишу, поки кормиться, потрібно кормити. Але написав не в групу, а вже в його особисті. Було б легше оглядати, бджілка б не така була агресивна, але, можливо, навпаки б згуртувалися б і ходили за мною. На рахунок кормить, я цьому Юрі кажу, давай сироп, якщо є, з медом, якщо не беруть, клади мед, ну, бо є ще теплі дні. Він почав підгодовувати. Кажуть, беруть і, ну, консультувався, я так зрозумів, що якийсь початківець. От. І суть та, що перезимувала в нього ця сім'я нормально, благополучно. А в Фейсбуці, ну, не хочу нікого там писати, стільки критики, стільки, що про що ти думав раніше. Ну, всякі, от так як в мене ситуація. Тоже не було взагалі часу. Робота і дуже, ну, такі обставини були. От, що я на пасіку не міг приїхати. То не погода, то ще щось. От зараз пару днів лишилося до листопада, якраз вони теплі. <laughs> І от працюю. От, так що не слухайтесь, слухайтесь, вірніше, слухайте, робіть висновки. Дурниць завжди вам нарозказують багато. А якщо корм не беруть, беріть мед, ставте мед. От. Синички вже кружляють. Так що отаке. Робіть, хто б що вам не казав би. Понятно, що вітер і мороз, ну, ніякого результату вам підкормка і ці не дадуть. І так як у мене, я кажу, що я знаю, що там хватає, тільки можливо, що іменно де розпліт, ті рамки висмикнуть. От. Але бачите, вони почали комплектувати гніздо. Дві рамки майже пусті були з південної сторони. От. І вони такий непечатний блискучий мед вже перенесли в ложе, де будуть зимувати. Рамки тяжкі. Цікавий фактор. Думав, це стоїть на сушку. Відкрив. Це 145. Так, не побачив. Почти два магазина. Так от. Профукав. 12 рамкові. Це взагалі склад із рамками. Зсередини, якщо маловато, витягнув, струсив. Дивіться. Просто клондайк запасних рамок. Хай вони осіннього мені менше принесуть. Але тут такий запас. І двигаємо. От, почалися бджілки. Оці нормально на заставну піде. На цій рамці є бджілки, але відео, мабуть, буде ще пізніше, бо, кажу, не встигаю всього. Ставимо вподобайки, підписуємося, пишіть коментарі, хто що думає на рахунок зимівлі, яка буде зима і все інше.